Всім привіт! До вашої уваги лот жіночого одягу від бренду Yamamay. В лоті присутні такі штани широкого крою з такими гудзиками. Знизу широка штанка. Штани тянуться. Тут на резинці. Штани розміру S M. Також будуть такі блузки з таким рукавом на резинці. Блузки розміру S, M, L та X L. Також буде футболка одна. Футболка розміру S M. Всього в лоті двадцять сім одиниць товару. Вартість лоту дві тисячі двісті сімдесят гривень, собівартість одиниці вісімдесят чотири гривні. І цей лот ви можете замовити у наших менеджерів або на нашому сайті. А для перегляду більше оптових лотів товарів для дому, одягу та взуття напишіть нашим менеджерам плюс у Viber. Всім дякую, заробляємо разом!